Те, що у вас питання, що їх немає, для чого вони нужні? Рахунок нужен для того, щоб бачити конкретно, скільки з кожної, в кожній громаді наповненість цього бюджету, скільки конкретно по кожній. І тоді, якщо воно й далі піде в казначейство, то громада буде знати, скільки вона зібрала грошей. Ви розумієте, для чого нужен цей рахунок? А не для того, що вони перечислились, громада не знає, скільки там
Марина, ви думаєте, що воно не має цієї цифри? Зібрані податки на надходження до бюджету?
Ні, нема цього
Немає цієї
І ще й не тому.
всього, цих цифр ніде конкретно. І ніхто вам ясно їх не висвітить.
І ще й не тому. Власник повинен бути у бюджету. Якщо в бюджеті, як написано Конституція, що місцеве самоврядування є власником бюджету, то сьогодні нема такого рахунку у власного. І всі бюджетні кошти підприємців йдуть мимо бюджету міста, потім уходять в бюджет України, а потім возвращаються
Это неправда, это неправильно, это неправда. Я плачу налоги как предприниматель, я знаю, куда вони йдуть. У мене есть конкретные счета, куда я плачу.
Ще
Так, тихо.
Кому належить
Не надо, Володя, не надо вот этот популизм, не надо. Вот честно.
Кому належить рахунок?
Потому что мы точно знаем, что мы занимаемся сейчас, вот Наташа, вот правда, собрали много людей, таких нормальних людей. Ну просто я не знаю, що ви хочете добитися цим. Створити територіальну громаду или що?
Конституцію виконати.
Хто їх буде виконувати?
Громаду власника.
Ми хочемо прозорість Цих фінансових
Є громада, но власника нема.
Давайте далі. Давайте далі продовжимо
Ладно, давайте будем по шагам идти.
Так, ребята, спустіться з небес.
Хотите вы?
Добре, групу створили все.
Давайте робити, які сьогодні у нас наглядні питання сьогодні. Це відкриття сьогодні церкви в Кіровці, Московії, які будуть заробляти кошти наші і відправляти на патрони.
Ніхто не хоче за це побалакати.
Оце питання. А ці питання космічні.
Хто не хоче? Космические. Красивая идея, я же говорю.
Інна Іванівна, можна до вас?
Так, Пошли дальше.
Інна Іванівна, можна до вас?
Оце правильне питання.
Давай.
Значить, коли ми ходили послухати проєкт бюджету, допустим, нашої сільської ради, то ви знаєте, не було дохідної частини, не було. Там тільки було сказано, що так може, от така сума, а от тільки розходи по тим самим, по питанням, по планам їхніх тих самих проєктів цих, які. А іменно оце поступлення нема. Нема, Інна Іванівна.
Я вам покажу. Это поступление, воно есть в публичном доступе на сайте.
Інна Іванівна, ну чого воно тоді немає його в сільської ради?
Давайте Сергей Викторович скаже, если. Ну як вот.
Хорошо, давайте послухаємо.
Ну, присядьте, будь ласка.
Шановні колеги, я такий самий, як і ви, активний громадянин нашої України, і Світлана Вікторовна правильно каже, я не те, що я не схотів спілкуватися, я коли не розумію питання, з яким до мене звертаються, я його не розумію, цього питання, розумієте? Коли там, от ви там кудись берете, ви кудись. Коли я не розумію, ну я так не можу грубо вам відповісти, чому я емоційно вам тоді скажу. Я не розумію питання, що ви від мене вимагаєте, я просто його не розумію. Обсяг фінансового ресурсу місцевих бюджетів на 16 рік сформовано з урахуванням вимог бюджетного та податкового кодексів України, положень програми діяльності Кабінету міністрів України, проекту основних напрямків бюджетної політики, схвалених розпорядженням Кабінету міністрів України від 31.15 таким-то, а також змін до законодавчих актів, пов'язаних з податковою реформою та нейтралізацією видаткових повноважень. Доходи. Дохідну частину районного бюджету на 16 рік розроблено на основі норм чинного податкового і бюджетного кодексів України та інших законодавчих актів з урахуванням проведення заходів з подальшої децентралізації видаткових повноважень та реформування галузей бюджетної сфери. При прогнозуванні дохідної частини районного бюджету на 16 рік було враховано статистичні показники, які використовуються при розрахунку прогнозних надходжень податків та зборів, зокрема за 15 рік, очікувані показники соціально-економічного розвитку за 15 рік та прогнозні на 16 рік. Фактичне виконання дохідної частини бюджету за результатами 12-14 років та за 11 місяців 2015 року. З урахуванням зазначено прогнозний обсяг власних доходів районного бюджету на 16 рік обраховано в сумі 37 мільйонів 259 тисяч гривень, в тому числі доходів загального фонду 35 мільйонів, спеціального фонду 1,5 мільйона. Джерелами формування дохідної частини районного бюджету по загальному фонду є податок на доходи фізичних осіб та податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності. Основним платежем надходжень загального фонду є податок на доходи фізичних осіб. Розрахунок прогнозу надходжень податку на доходи фізичних осіб на 16 рік розрахований з урахуванням прогнозного обсягу фонду оплати праці, рівня середньої заробітної плати, а також бази та ставок оподаткування доходів фізичних осіб, запропонованих податковою реформою. При визначенні прогнозного обсягу на 16 враховані застосування єдиної ставки 18% оподаткування доходів фізичних осіб замість 15%, скасування єдиного соціального внеску, що утримується із заробітної плати в розмірі 3,6%, збільшилося оподаткування на доходи фізичних, підвищення розміру мінімальної заробітної плати 1450, потім буде 1550, замість 1378 у 2015 році. Все, шановні друзі, базова дотація 2 мільйони 600, освітня субвенція 42 мільйона, медична субвенція 10 мільйонів. Наш район дотаційний, шановні друзі, щоб ви знали. І, будь ласка, звинувачення, будь ласка,
А скільки держава дотацій?
2 мільйона базова субвенція.
будь ласка, 200 мільйонів всього у нас в районі 202 мільйона. 202 мільйона доходів, 202 мільйона видатків. Оце, щоб ви, шановні друзі, це все знали. Будь ласка, звинувачення, що десь там, я розумію зловживання про ті, що ви кажете, десь вони можуть бути. Але в таких обсягах районна державна адміністрація – виконавчий орган районної влади. І перше питання, на яке я вам хотів би відповісти, що районна Ми надали проект бюджету до районної ради. Це наша робота, яку ми надаємо. А районна рада на своєму сайті висвітлює проект бюджету цього. І тут сидять депутат, я депутат, депутат сидить Микола Арестович. Потім депутати приймаються, і районна рада на своєму сайті висвітлює прийнятий бюджет. Тобто нема, які можуть бути порушення в тому, що депутатський корпус, обраний нами, вислухав пропозиції районної державної адміністрації згідно чинних законів, вислухав, на комісіях це вислухали, провели, проголосували бюджет. Все, не можемо ми ні вліво, ні вправо туди рухатися. Є певні програми прийняті, тобто дохідна частина, певні програми, все. І районна державна адміністрація кожен день клепає питання наповнення цієї дохідної частини. Шановні друзі, дозвольте я закінчу. Дозвольте я закінчу. І потім, і перше питання, яке стоїть перед районною державною адміністрацією, це перше питання першочергові платежі. Це заробітна плата вчителі, лікарі, бюджетна сфера, це енергоносії. Все, шановні друзі, ніде ми не можемо, Інна Івановна правильно каже, ми в таких рамках, що ми не можемо там щось дозволяти собі, якісь видатки незрозумілі. Не можемо ми це собі дозволяти. Все. У нас зажато все, нас скорочують, у нас мінімальна заробітна плата, і ми працюємо тільки в межах тих повноважень, які в нас є. Ми не можемо розпоряджатися наліво коштами, направо коштами. Через те, коли я не розумію питання, яке ви кажете, що питання до районної ради, правильно каже Ірина Львовна, будь ласка, ви звертайтеся до нас з інформаційним запитом, те, що в межах наших повноважень, ми вам все надамо відповіді. Ну, виступати з якимись ініціативами зрозумілими, я ж вам теж сказав, я не можу з цими. Я погоджуся з деякими вашими питаннями, є певні майно територіальних громад, є певне майно, де спільної власності, хто його куди здає. Ну, ми сидимо в приміщенні, ніхто його нікуди не здає. Ми так само орендуємо в районної ради. Це приміщення районної ради. Власником є районна рада. Ми орендуємо там. Тут немає комерційних структур у цьому приміщенні. Немає просто комерційних структур ніяких. Шановні друзі, ну чого ви мені це не вірите? Їх дійсно тут немає. І районна рада дійсно не здає нікому в комерційному плані, не здає це приміщення, щоб ви це знали просто. Сільські ради, будь ласка, є депутати сільських рад, де сільська рада там, ну я не бачив за останній час, щоб сільська рада щось продавала, якусь свою власність. Сільську раду вона не може продати. Школи, власність це сільська рада, це власність сільських рад. Земельна ділянка сільська рада узаконила територію, крім дитячого садочка, школи, це все узаконила. Як? От все ми обраховуємо, іде обрахування у тих межах, у яких є. Де що продається, ну все, я закінчу.
Я через півгодини змушена. А ми на першому
Заканчиваем, заканчиваем, заканчиваем. Мы не успеваем 12 вопросов. Извините.
Рассказала, теперь вопросы возникло.
У нас не пресс-конференция. У членов громады Рады, у членов громадської ради є питання до голови адміністрації?
У мене цього питання немає.
У мене є питання. Сергій Володимирович, у нас взагалі не стоїть питання про, чи Вікторович, ми не ставимо питання про порушення. Ми ставимо питання Саме як ті представники активної громадськості, які доносять думку інших членів територіальних громад. Тому це питання навіть не до вас. Це питання до районної ради.
Так звертайтеся до них. Які я розумію.
Ну, так ми до них
Так ми до них і звертаємося.
Будь ласка, до них звертайтеся.
Питання не йде не про порушення.
Ну все. Так, пошлите дальше. Ми створили робочу групу. Робоча група підготує звернення до районної ради і винесе на засідання громадської ради. Будь ласка. І ми його приймемо і направимо. Ми зберемося через скільки вам треба времени? 2-3 неділі. Через 2-3 неділі зберемося. Пойдет?
Так.
Все. Следующее. Всі за это, члени громадської ради, будь ласка. Дякую. Тепер ми тут включили питання. Сергій Вікторович, я розумію, що може ще поки не готові, но у нас є закон про так називаємо, ну, декомунізація, він длинно має назву, тут длинну, да, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного насильства тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Ну, закон про декомунізацію. У нас по місту Кривому Рогу вже там певні процеси почались, і якось воно так все йде поза людьми, поза громадою, поза обговоренням. Тому ми от, ну, хочемо.